Друзі, всім привіт! Інформація про те, як можна ввімкнути режим бездоріжжя, контролю параметрів автомобіля на бездоріжжі в автомобілях групи VAG. Це Шкода, Volkswagen, Seat і все. <laughs> На Audi, на жаль, такого не можна зробити, або робиться по-іншому. Знаходиться це меню, зазвичай, якщо воно ввімкнено, натискаємо Car і листаючи, отак натискаючи ще раз клавішу, тут виводяться різні віконця з різними параметрами. Так от, тут у нас, як бачите, зараз offroad меню немає. Зробити це можна доволі просто за допомогою програмки CARISTA, яка підключається до автомобіля за допомогою O B D адаптера. Ну, як бачите, він у мене встановлений, підсвічується. Заходимо в меню кастомізації, і тут нам потрібно от інструменти, дисплей і навігація. Тут ми шукаємо, зазвичай в самому низу знаходиться три пункти: Offroad Information, Screen in е, Multimedia Interface, коротше, в мультимедійній системі. Заходимо і всі ці три пункти змінюємо на Enabled. Є, готово, все включено, але чомусь нічого не вивелось, нема додаткового меню. Справа в тому, що нам потрібно перезавантажити всю мультимедійну систему, щоб вона підтягнула нові налаштування і почала працювати. Перезавантаження мультимедійної системи відбувається з затисканням клавіші ввімкнення. Натискаємо, чекаємо, доки клацне динаміки і погасне підсвітка клавіш. От тепер пішло перезавантаження, можна клавішу відпустити, чекаємо, доки ввімкнеться вся система у нас заново. При цьому, ну, запалювання вимикати, вмикати не обов'язково. У нас система завантажилася, йдемо в меню Car, вибираємо віконця, є offroad меню. О, що ми тут можемо побачити? Це кут вивороту коліс, як бачите, я кермо повертаю і кут вивороту міняється. Є в нас компас, виводиться, також додатково ми сюди можемо температуру оливи на цей екран виводити. Ну, така штукенція, вона, як бачите, вже є вшита функція в мультимедійну систему, просто не активована. І оцим способом активувати її неймовірно просто і легко. Для того, щоб це зробити, треба придбати адаптер для підключення до автомобіля і встановити програмку CARISTA. Посилання на адаптери перевірені з гарантією і зі знижкою по промокоду від мене, так само, як і посилання на сам додаточок, який працює і на Android, і на iOS, на iPhone може працювати, шукайте внизу в блоці опису під відео. До нових зустрічей!